Доброго ранку. У нас зараз навіть немає 8 години, наскільки я пам'ятаю. Сьогодні субота, в мене вихідний. І можете подумати, що можна робити в 8 ранку, грубо кажучи, в суботу, в вихідний на вулиці. Мене так втомила сидяча робота, що я вирішила прогулятись. І як ціль я обрала собі АТБ. Я хочу сьогодні зробити пиріжки з грибами і картоплею. І я вирішила, що мені треба, дуже треба в АТБ. Біля нас є Сільпо, буквально в 5 хвилинах, а АТБ на 25-30 ходьби. І мене чоловік зранку підвіз, а назад я вже йду пішки. Я таки хотіла, купила гриби, олію і вперед. Дуже в нас холодно. Я пам'ятаю таку погоду востаннє, коли я вчилась в школі. І ми всі думали, боже, 18 градусів, зараз 16, по-моєму. Все, точно буде карантин. На жаль, зараз не знаю, чи є в школах він, але думаю, є речі, на жаль, пострашніше, ніж сильні морози. У нас сьогодні з вами буде такий міні-влог, я б сказала, як проходить мій день. Не все показала, я вже прийшла давним-давно, поприбирала трохи, порозкладалась, помила голову, зробила маску, пофарбувала брови. Думала, буде темніше, але вийшло так. І я хочу сьогодні разом з вами, ну, я дочитаю, вам розкажу, дочитати книжку про відьом. Я не пам'ятаю, як вона називається. Там два слова, які мене постійно путають, я вам покажу пізніше. Я почала її читати позавчора. Вчора трошечки ввечері ще почитала, і мені лишилось десь сторінок 100 з чимось. Вона така коротесенька, не маленьке життя. Бо часто з вами починала книжки, а тут, думаю, закінчу. І розкажу, і покажу.
Розкажу за книжку і покажу взагалі, як проходить мій день. Ну, я дуже сильно надіюсь, що я приготую пиріжки. Я дуже хотіла їх спекти, але в нас сьогодні по плану має не бути світла. 16 годин, мені здається. Чого по плану, бо вчора мало не бути 14, ввечері його виключили, але потім включили. Не знаю, чи сьогодні так буде, але ввечері ми збираємося йти на стендап. В Кам'янець приїжджають коміки. Я побачила, дуже захотіла, і ми йдемо. Дуже хочу ще на концерт в березні. Не знаю, чи піду, в мене немає компанії, мій чоловік точно не піде, <laughs> він засне на цьому концерті. Але, надіюсь, схожу. І я записалась в книжковий клуб. 31 січня має бути книжковий клуб, мені треба буде читати книжку, дочитати, прочитати, взагалі я її не починала. Трошечки мені, звичайно, страшно, скажу чесно, бо я вживу ні з ким не обговорювала книжки, окрім своїх знайомих, подружок. А тут треба буде прийти, обговорювати книжку серед незнайомих абсолютно людей, ще й не онлайн, а офлайн. Я взагалі стала дика <laughs> з тих пір, як я працюю онлайн. Мені якось важче даються ці всі якісь походи кудись, в якісь <laughs> місця. Але будемо виходити з зони комфорту. Сьогодні познімала на вулиці, навіть з мікрофончиком вам. Правда, нікого не було <laughs> майже, але все одно. Так що, по традиції, поїхали дивитись. Гарного вам перегляду. Я прибрала і підготувала собі зразу робочу поверхню, буду тут гриби різати і хочу моркву порізати. Не в пиріжки, а просто. Майже встигла. Світло виключили пізніше. Я домила каструлю і якраз його виключили. <laughs> Це таке найважче було, що треба було помити. Таке у мене вийшло тісто. Воно піднялося десь орієнтовно в 2 рази, може навіть трошки більше. І я думаю, може підніметься ще. У мене зверху стояв рушник, я не очікувала, що тісто так підніметься, і весь рушник в мене в тісті. І така в мене вийшла начинка. Начинка дуже страшна на вигляд, насправді. Коли воно було окремо, картошка і гриби, то воно виглядало краще. Ще бігала в магазин по муку, бо моя закінчилась. І мені не вистачить. І все. Я йду читати. Бо я так і не читала сьогодні. І зараз розкажу вам, про що книжка. І так, книжка «Надтаємне товариство незвичайних відьом».
Починається з того, що тут розказується про те, що є таке товариство <laughs> відьом, як неочікувано, які збираються кожного третього четверга, кожного третього місяця. Книжку я почала читати третього четверга місяця. От тепер подумайте про це. Тут розповідається про те, що є така собі головна героїня Міка Мун, вона відьма, і знімає в TikTok такі відосики, типу жартівливі, де вона щось чаклує, щось вона робить, не всерйоз. Але її помічають люди, які розбираються трохи в магії, і запрошують її вчителькою для трьох маленьких відьом, яким треба наставник, бо вони не можуть свою магію контролювати. І, коротше, вона збирає всі свої пожитки, озеро з рибами, <laughs> яке в квартирі, собаку, збирає себе, всі свої речі і переїжджає. В неї там така доволі скрутна ситуація в житті. Вона в вересні звільнилась з роботи і немає їй за що платити за оренду. Навіть, бачите, відьом бувають буденні проблеми, <laughs> реальні. І вона переїжджає, і там є хлопець, який її недолюблює. Коротше, це буде класичний ромком, наскільки я зрозуміла, але прикольно, бо я ніколи не читала це в такому соусі, можна сказати. Типу, коли воно зв'язане з магією, пов'язане з такою кількістю людей посторонніх на фоні, бо тут розказується про цих трьох дівчаток, ще в них є два чоловіки, які з ними живуть, і є ще одна жінка, яка допомагає по господарству. Коротше, має бути цікаво. Мені зараз цікаво, <laughs> але я не дійшла до якогось такого поворотного моменту, можна сказати. Я орієнтовно розумію, що буде, чим закінчиться. Цікаво перевірити свої здогадки. І знаєте, після маленького життя книжка як ковток свіжого повітря, бо вона набагато менша, вона розважальна, як зараз кажуть, попкорн для мозку. Типу вона не несе нічого такого корисного. Хоча я не скажу, що маленьке життя щось корисне несло, воно тільки мене вбило <laughs> всередині. Я вже прочитала стільки. Залишилось мені ось ця частинка. Я не знаю, насправді, чи я сьогодні встигну, бо я захопилась тими пиріжками. І зараз вже третя година, мені здається. Нам ввечері йти на концерт. І може я дочитаю її завтра. І відео розтягнеться на 2 дні. Не знаю. Але я пішла.
Дякую, друзі! Слава Україні! Сашко, зроби ще раз ту пісню, адже я з гордістю хочу сказати, що сьогодні прекрасний
Вітаю вас у новому дні. Я вчора зробила пиріжки, дочитала книжку і ми пішли на стендап. Пиріжки, як ви бачите, виграли цей бій. Вони, по-перше, підгоріли. По-друге, я коли перевертала один, на мене ляпнула гаряча олія. У мене тепер на руці не те, що опік, але неприємно <laughs> було, так скажем. І я засмерділа <laughs> всю квартиру димом і навіть під'їзд. Але пиріжки вийшли непогані. Чи буду я готувати їх найближчим часом ще раз? Я думаю, що я не буду. <laughs> Я краще піду куплю десь пиріжок якийсь один і все. Я більш не буду оце все робити. Також сходила вчора на стендап, і я, якщо чесно, трошки розчарована. Чогось я собі придумала, що стендап буде в форматі, коли всі три коміка вийдуть на сцену і будуть розказувати свої історії, і, відповідно, якісь коментарі додавати кожен до своєї історії і до чужої історії. Але вони виходили по одному, і одразу я засмутилась через те, що вийшов перший комік, розказав історію, яку я вже чула на Ютубі, і я така, блін, я це вже чула. Ну, коротше, напевно, це не мій формат. На цей стендап цих коміків ми більше не підемо. Не знаю, чи підемо на якийсь інший стендап, час покаже, але мені щось здається, що ні. Можливо, в мене якесь специфічне почуття гумору, не знаю. Хоча зал був задоволений, багато сміявся. Також був благодійний аукціон на ЗСУ, розігрували брелок, шеврон, ножик, і останній лот був випити 50 грамів з коміками. Це був найкращий лот. Там була така боротьба за майже кожний лот. Коротше, корисну справу вони зробили. І я рада, що ми сходили, що ми кудись вийшли в люди, можна сказати. Але я не задоволена, насправді, стендапом. Хоча, кажу, може, це просто я така людина з специфічним почуттям гумору, і мені через це не сподобалось. І ділюсь своїми враженнями щодо книжки.
Вона не потрапить ні до улюблених, ні до найгірших, вона якось пройшла повз мене. Я знала, що це буде звичайний ромком, не буде нічого такого надзвичайного, але не вразила вона мене від слова взагалі. Типу, провести з нею один вечір, прочитати її, відпочити можна. Були моменти, на яких я сміялась, але я не знаю, чи я можу вам її рекомендувати, бо були набагато сильніші ромкоми, які я читала. Вона була нова для мене за рахунок того, що така була магічна тематика, що головна героїня відьма, вона вчила там дівчаток менших керувати своєю силою, але вона не була для мене новою абсолютно у цій лінії від ненависті до кохання, де головні герої, відповідно, були спочатку типу ворогами, а потім вони стали коханцями. Думаю, це взагалі не секрет, враховуючи те, що на обкладинці зображена головна героїня і оцей герой, якого вона зустрічає в будинку. Висновки робіть самі, якщо ви таке любите, якщо вам цікава якась тематика відьомська, <laughs> хочеться чогось такого почитати, можете прочитати. Але якщо ставити оцінку, не знаю, 7, 6 з половинкою. Не вразила мене взагалі книжка. І на цьому я буду закінчувати це відео. Дякую, що провели зі мною суботу і трошечки неділі. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат, бо відео не затягнулося на довгі місяці, зняла його буквально за один день. І буду чекати ваші враження в коментарях. Можливо, хтось читав цю книжку, можливо, комусь дуже сподобалось, можливо, дуже не сподобалось. Буду чекати ваші відгуки. Все, до нових зустрічей. Гарного вам дня, вечора, ночі, де коли дивитесь це відео. До побачення.